переходимо до другого терапевтичного втручання другої дихальної вправи. Тут ми маємо так звану гойдовку образ гойдовки. Коли я перебуваю у стані стресу, не до чи після стресу. А коли я дію, Може статися, що симпатичний нерв стає надто активним. я занадто зелений. Я недостатньо розслаблений. Моє поле зору звужується. Я стаю занадто активним. Моє серцебиття частіше, що призводить до стресу. я стаю жорстким стосовно інших людей, жорстким по відношенню до себе, відповідно принципу, я повинен це витримати, я повинен пройти через це. Це погані передумови. Тому я по той бік гайдавки хочу зміцнити сповільнювач парасимпатичний нерв. Для цього є хороший спосіб видихати довше, ніж вдихати. З медичної точки зору це так, коли я вдихаю, симпатичний нерв зелений, активний або більш активний. Коли я видихаю, то парасимпатичний нерв активний або більш активний. Тепер, якщо я видихаю довше, ніж вдихаю, я роблю акцент на розслабленні. Я роблю акцент на парасимпатичному нерві. Тобто, подібно до гойдалки. Якщо гойдалка занадто сильно нахиляється в одну стресову сторону, я працюю над тим, щоб віддихати довше. На відкладній медичній допомозі, наприклад, є правило 4, 7, 8. Я вдихаю на 4 секунди. Затримую дихання на 7 секунд. Видихаю на 8 секунд. Це відома схема 4, 7, 8. Метод, який я пропоную, ще називають тактичним диханням. Це дуже хороший спосіб спуститися дуже швидко. Отже, змінити позицію годовки. А виглядається так. Ми робимо дихальну вправу, яка також практикується в йозі, нижнє дихання, повне дихання живота. Тобто, при вдиху живіт розширюється. Я продемонструю. Якби я зараз ліг і поклав камінь собі на живіт. Якби я лежав із каменем, камінь піднімався би і пускався би. Коли б я вдихав у нижній частині живота, я ще раз продемонструю це руками перед собою. Я маю можливість дихати тут внизу. Якщо ми в стресі і дихаємо коротко, то це переважно у верхній частині, в області грудей. Дихання поверхневе. У методі, який я зараз продемонструю, ми робимо так зване повне дихання. Як воно називається в йозі. Це означає, що я вдихаю тут, потім переходжу у верхню частину тіла в ребра, а потім сюди вгору. Тому я спочатку вдихаю тут внизу, переходжу у верхню частину тіла та в область грудей. Я роблю це протягом 4 секунд. А після цих 4 секунд роблю довший видих, 6 або 8. Я міняю гойдалку. Я коротко продемонструю це. Чотири вісім. І зупиниться. Це було кілька вдихів та видихів. Також тут індивідуально залежно від того наскільки я тренований, залежно від ситуації, в якій я перебуваю. Шість чи вісім або десять вдихів вже мають різницю. Це означає, що поверхневе дуже напружене дихання тут зазвичай зменшується за допомогою цього методу. Якщо у вас виникає труднощі з 4-8, ви, звичайно, також можете працювати з 3-6. Важливо, щоб вдих не був тривалішим, ніж видих. Концентрація на видиху, справа не в математиці, це також залежить від особистих уподобань. Це не спорт. Просто запам'ятайте, як і раніше в теорії. Вдих симпатичний нерв, видих парасимпатичний, концентрація на парасимпатичному нерві. Тоді це просто хороший спосіб видихати довше, ніж дихати. Якщо ви потім тут працюєте з повним диханням, тобто спочатку в нижній частині, а потім у середній, потім у верхній, а потім знову назад, спочатку видихніть у верхній зоні. Потім у середній, потім у нижній зоні, тоді ви матимете найкращий повний ефект. Тут також не йдеться про досконалість. Якщо у вас виникають труднощі із цими трьома рівнями, ви можете просто залишитися в нижній області. Основне правило, я думаю, це стало само собою зрозумілим, як і з гойдалкою, Видох товший ніж вдих Це спосіб дуже швидко привести себе у спокійний стан. останнє твердження: будь ласка, не майте помилкових очікувань. Це не вправо на розслаблення. Ми дійдемо до цього. Це спосіб контролювати актуальний стрес у стресовій ситуації. Мова йде не про глибоке розслаблення, це щось зовсім інше. Це означає, що стрес залишається. Немає жодної таблетки, якою можна було б виключити стрес, але він уповільнюється, і це запобігає надмірному стресу. деякі форми стресу дуже корисні для досягнення максимальної продуктивності. Це означає, будь ласка, без помилкових очікувань. Ця вправа не є програмою подовання стресу, а є методом його контролю, інструментом уповільнення стресу. Це усе щодо другої вправи.